Хочу устроиться на работу за рубежом.
І кожен платив по 500, по 600, по 450.
Десятки тисяч євро.
Мы за каждого клиента заплатим $100.
И я устрою все ваши проблемы.
Поліція нічого не робить.
Ви частина фінансової піраміди.
Я розумію, що це так виглядає.
Їхня будівля, офіс за ось цим домом. Підемо до них і запитаємо. Мрієте про хорошу, гарно оплачувану роботу в ЄС. Вже навіть біометричний паспорт отримали та валізи спакували. А агентство з працевлаштування обіцяє золоті гори. Не поспішайте радіти. Жертвами аферистів вже стали тисячі українців. Як розпізнати шахраїв, що пропонують роботу в ЄС, та як повернути кошти, якщо вас вже ошукали? Перевіримо заради правди.
Я шукав фірму, яка допоможе мені працевлаштуватись за кордоном. Я за це заплатив їм гроші. Я 6 місяців чекав. Немає ні коштів, ні роботи на сьогоднішній день. Постраждалих більше сотні таких, як я на цій фірмі. Звертались до поліції, яка нічого не робить. Ми вже не знаємо, що робити.
Сергій – звичайний київський електромонтер, виховує сина студента, живе в невеликій квартирі, а зводить кінці з кінцями. Тому і став шукати роботу за кордоном.
Позвонивши на декілька, ну, по декілька номерам, подивився в інтернеті, я знайшов, ну, більш-менш таку підходящу вакансію, яку мені запропонували, і приїхав заключити договір.
За статистикою, протягом останніх 3 років Польща запропонувала українцям майже мільйон вакансій. У середньому це по 100 тисяч людей щомісяця. Сусідня Чехія готова прийняти на роботу 20 тисяч українців на рік. Норвегія 99% потреби у кваліфікованих спеціалістах закриває громадянами ЄС. Утім, саме в Скандинавії одні з найвищих зарплат у Європі. Офіційно туди влаштуватися українцям майже нереально. Проте київська фірма, до якої звернувся Сергій, обіцяла роботу саме в Норвегії. Тож чоловік поїхав підписувати договір. Вікна і фасад київського гуртожитку, де був офіс компанії, не бачили ремонту десятки років. Жодної вивіски про агентство з працевлаштування. Але Сергія і це не насторожило. Адже на кону 20 тисяч євро за півроку і навіть особиста прибиральниця.
Сказали, у кожного буде своє житло, тобто навіть буде прибиральниця, яка буде ходити прибирати, ну, харчування буде.
За рахунок фірми.
В Україні Сергій отримував 8 тисяч гривень на місяць. А в Норвегії на будівництві доріг такі ж гроші йому пропонували заробити всього за один день. Умови прості. Треба підписати дві угоди. Одну з київською фірмою, другу із закордонним партнером Даніелем. І сплатити за послуги разом 20 тисяч гривень. Даніелю 36 років. Він громадянин України, прописаний у Донецькій області. Живе в Польщі. Тут же у Вроцлаві зареєстрована його фірма з працевлаштування за кордоном.
Сегодня были встречи у меня с министром здравоохранения Арабских Эмиратов. Он узнал о нашей компании.
Чому дві фірми фігурує, скажімо так?
Це їхній партнер, який працює за кордоном, і саме він знаходить роботодавця.
За ці гроші Сергію мали оформити візу, оплатити дорогу до Польщі, звідти літак до Норвегії і працевлаштувати. Проблеми почалися, щойно чоловік дістався Вроцлава, де зустрівся з українцем Даниелем, директором міжнародної компанії. Раптом знадобилася довідка про несудимість Сергія, та за нею треба знову їхати до Києва. Даніель заспокоював, нема чого хвилюватися. Якщо зробите необхідний папірець, напряму полетите з України до Норвегії, а він заплатить за квиток. Тож Сергій повернувся додому.
Ми приїхали, на тиждень він пропадає. То він ногу поламав, то він в автокатастрофу попав, то він телефон розбив. Він висилає: ось я вам забронював, ось 100% летим. Ну вже ж всі ж люди на взводі, і ми починаємо провіряти, чи є такі, хоп, скасовані всі. І він все, він пропав.
Заброньований квиток на літак у Норвегію скасували. З Даніелем зв'язку не було. Сергій почав хвилюватися. У київському офісі, де чоловік підписував договори, лише розвели руками. Мовляв, ми вам розповіли про роботу в Норвегії. Візу зробили, звели з Даніелем. Далі всі питання до нього. Сергій став шукати інших постраждалих. І таких назбиралося близько сотні з усієї України. Їм, як і Сергію, обіцяли великі заробітки, але далі слів справа не пішла.
І кожен платив по 500, по 600, по 450. Ну, хто скільки платив.
Десятки тисяч євро.
Ну, обещали работу за границей и, естественно, не бесплатно, в Норвегии.
Де саме?
Запропонувала нам іще з моєю подружкою роботу в Норвегії також, прибирати будиночки. Це тільки для своїх, і відразу треба внести Ці гроші для того, щоб забити ці 2 місяці, бо їх заберуть інші люди.
Прямо нагадують ці історії, да?
Да, да, мене прям, да.
А тільки для своїх, от обов'язково, щоб заробити гроші, і нікому не кажи.
І з собою греш, да.
Та тільки-но люди передавали гроші, Даніель безслідно зникав, а київська фірма годувала обіцянками.
Тянули время, там, ну, 2 недели, через 2 недели поедете. И так тянулось на протяжении, ну, я не знаю, я ждал месяца 8, пока не понял, что уже все ждать.
Кошти повернули?
Також ні.
За рік жоден клієнт за кордон так і не поїхав, гроші їм також не повернули. А Даніель тим часом продовжував через інтернет шукати нових клієнтів.
Сегодняшний ролик будет посвящен полностью, как открыть клинику в Объединенных Арабских Эмиратах. Изначально это ваше желание. Номер два – это определенное количество денег. Номер три – это связаться со мной.
Але як Даніелю та його столичній фірмі-партнеру вдалося виманити десятки тисяч євро в людей? Невже клієнти так легко повірили пустим обіцянкам без гарантій? Виявляється, є спеціальні слова, які присипляють пильність клієнтів і викликають довіру.
На каждого из нас магически действует вот этот счет 3. Да? 1, 2, 3. Всего три условия. Это очень четко и понятно. Вот. Ваше желание, определенное количество денег и связаться со мной. Это все, что вам нужно. И я устрою все ваши проблемы. Так очень часто говорят мошенники, которые выдуривают у людей колоссальные суммы.
За словами експерта, найперше завдання аферистів – переконати людей, що вони отримують золоті гори, майже нічого для цього не роблячи. Головне – заплатити, і вони владнають усі перепони. Тільки-но українці зрозуміли, що стали жертвами аферистів, одразу пішли до поліції.
Поліція нічого не робить. Ми писали заяву колективну і кажуть, що шахраїв стільки, і це не ті суми, на які можна звертати уваги. Тобто 450 євро – це не сума, бо у людей там на тисячі доларів кидають інші і взагалі нічого не продвигалось.
Зовсім скоро контролер розкаже, чому поліцейські досі не покарали підприємців, які зібрали десятки тисяч євро, але роботу так і не знайшли. І що скаже директор київської фірми, дивлячись у вічі потерпілим клієнтам? Вирушаємо до нього на розмову.
Оскільки все-таки є конкретні люди, я так розумію, їхня будівля, офіс за ось цим домом, підемо до них і запитаємо, а що ж з вашими коштами і коли вони будуть їх вам повертати? Ходімо.
Нічого тут не треба знімати.
Наразі слідчі чекають відповідь з Інтерполу.
Ці особи, вони знаходяться від райуправління, там буквально за два квартали. Це все виглядає просто як шахрайська схема.
Ви їй повернули кошти?
Ні, тому що я написала вам, що я не маю можливості. Немає у мене цих грошей.
Ви з самого початку своєї діяльності людей вводите в оману.
Так, я оступилась. Розумієте, я не можу всього знати.
На вході до гуртожитку, де розміщувався офіс київської фірми, нас зустрічають вахтери. Журналістам тут не раді.
Нічого тут не треба знімати.
Може ж стільки людей обманули.
Да. Але ж йшли, йшли люди до них, багато йшли на трудоустройство, на це багато людей йшло.
То ще можна їх знайти?
Вони десь ушли, ну куди, вони ж, бачите, вони ж з одного місця на друге перебігають, тому що їх там ловлять, вони сюди, тут ловлять, вони в друге місце. Куди вони переїжджають?
А за словами вахтера, щойно ошукані клієнти почали здіймати скандал, фірма переїхала. Але нам вдалося відшукати колишню співробітницю цієї компанії, яка теж стала жертвою афери. Аліна просить не показувати її обличчя. Соромно. Вона особисто привела 16 клієнтів, навіть чоловіка та зятя.
Слушай, как бы, вот смотри, у тебя уже двое ребят. Если кто-то, допустим, из твоих знакомых тоже захочешь, ты нас порекомендуешь, то мы за каждого клиента заплатим $100. Я так посчитала, что у меня <laughs> уже двое есть, <laughs> как бы мой муж и сестра, то есть неплохая уже вроде как скидка, да, там. Мы стали всем рассказывать. И люди сами начали как бы спрашивать, как бы проситься, что они тоже хотят, не могу ли я их туда устроить. Около 16 человек оплатили вакансию в размере 500 евро.
500 євро за вакансію. Це майже 17 тисяч гривень. Сума чимала. Та Аліна пригадує, що клієнти охоче платили, адже в Норвегії планували заробляти по 6,5 тисяч євро. Це понад 200 тисяч гривень щомісяця.
Ну, подозрения были постоянно, как бы, постоянно был такой червячок внутри, что именно Даниэль аферист. И совершенно случайно я нашла компанию, которая предлагала точно такие же вакансии, как предлагал Даниэль. Я спросила, через какую компанию вы работаете. Он сказал, через польскую, хороший проверенный партнер. В этих документах фигурировала фирма и ее директор Даниэль.
Тоді Аліна зрозуміла, 3 місяці вона працювала в компанії, яка дурить українців.
То есть я уже начала понимать, что, наверное, он продает просто в два раза эти вакансии, да, там.
Вот, и, наверное, кого-то из этих компаний он в итоге кинет. Ну, как бы, ну, то, что он уже аферист, это было уже понятно.
А Даніель у цей момент продовжував розбудовувати бізнес-імперію і розміщувати в інтернеті нові рекламні ролики своєї компанії.
Сегодня мы достигли больших достижений. Мы подписали 3 контракта для трудоустраивания медицинских специалистов.
Сотні ошуканих людей з усієї України. Кожен з них заплатив по 400-500 євро за омріяну роботу за кордоном. Але отримав дірку від бублика. Як повернути свої гроші? Контролеру таки вдалося відшукати київську фірму. Саме столичні комерсанти обіцяли людям роботу в Норвегії, рекламували Даніеля і брали гроші за свої послуги. Коли ж вони розрахуються з клієнтами?
Пані Світлана. Да. Мене звати Ярослав Куц, телеканал «Україна». Це ви саме та людина, яка заключала за цими усіма людьми договори.
Ця ситуація зараз на сьогоднішній день ведеться слідство. І таких, як я в Україні, я не одна, таких людей є дуже багато.
Невелика орендована кімната, 4 столи, кілька комп'ютерів, двоє співробітників. На стінах сертифікати директора. Вона спеціаліст з НЛП, професійний психолог. Одразу займає оборону. Всі питання до поліції. Але як ведеться розслідування, обмануті клієнти добре знають.
Поліція нічого не робить. Ми писали заяву колективну і кажуть, що шахраїв стільки, і це не ті суми, на які можна звертати уваги. Тобто 450 євро – це не сума, бо у людей там на тисячі доларів кидають інші і взагалі нічого не продвигалось.
Чому правоохоронці бездіють, контролер запитає в них особисто. Всього за кілька хвилин. Дочекайтесь. А просто зараз, куди поділися гроші клієнтів?
Постраждала моя репутація, в першу чергу, постраждали люди, і людям я не маю можливості всім повернути кошти, я повернула тільки друзям, знайомим, я цю позицію всім озвучувала і продовжую озвучувати.
Виходить, директор передусім подбала про своїх друзів і знайомих, а про решту людей забула? Європейський бізнес з українським колоритом.
Я повернула тільки друзям, знайомим, я цю позицію всім озвучувала і продовжую озвучувати.
Ви надаєте консультації з приводу працевлаштування.
Я надаю консультації з приводу компанії
Вони у вигляді чого ви от видаєте людям консультацію і в якому вигляді?
у вигляді договору і в усній і письмовій, ну, письмовій ні, в усній формі.
Це договір на виконання робіт. Але це ж не є працевлаштування.
Угу. Ні, договори у людей були з Даніелем на працевлаштування, на посередництво.
Ты туда едешь на 3 месяца, мы тебе гарантируем, что тебе заплатят, что тебя не кинут.
Ви з самого початку своєї діяльності людей вводите в оману. Що вам обіцяли? Це за інформацію чи вас обіцяли працевлаштувати?
Мене обіцяли працевлаштувати.
Це все виглядає просто як шахрайська схема на багато пірамід.
Я розумію, що це так виглядає.
Ви частина фінансової піраміди.
Почекайте.
Ви їй повернули кошти?
Ні, тому що я написала вам, що я не маю можливості.
Не повернув.
Немає у мене цих грошей.
Що?
Я буду відповідати. Я вам говорю про...
За що?
Якщо буде доказано, що я шахрай, немає у мене цих грошей.
І що?
Нічого, тому я людині пишу, а як мені себе повести?
А тепер увага! За словами директора фірми, вона не працевлаштовує за кордоном, лише рекламує польського бізнесмена Даніеля, який обіцяє роботу. На підтвердження цього показує договір, що підписували люди. Це угода про консультацію і жодної гарантії на роботу. Але усно клієнтам говорили геть інше. У цьому журналісти контролера пересвідчилися особисто.
Вона безпосередньо журналіст нашої програми сьогодні за годину до нашої з вами зустрічі, вона приходила сюди до вашого офісу, якраз задавала питання про працевлаштування.
Зараз ми вам покажемо, що насправді обіцяють людям, які хочуть поїхати на роботу за рубіж.
Ты туда едешь на 3 месяца, мы тебе гарантируем, что тебе заплатят, что тебя не кинут. Тебя там встретят, тебя поселят, ты увидишь работодателя своего. Вот, много таких, которые берут деньги, ты туда приезжаешь, тебя никто не встречает, тебе нужно самой это все найти, самой добраться.
В смысле, там уже работодатели типа, ну, кидают или что?
Да.
Ну, как бы.
То есть мы гарантируем, что ты уедешь и что там для тебя работа будет. Вот это мы гарантируем.
Мгм.
Вот это в договоре прописано.
Мгм. А если работы не будет?
Ну, у нас такого никогда не было, правда. Но да, конечно, какая-то сумма компенсируется обязательно.
Тобі пообіцяли роботу.
Роботу. Коли я перепитала, ну ви ж надаєте роботу, я матиму там роботу. Да.
В усній розмові менеджер постійно наголошує, що фірма гарантує роботу, ризиків жодних, але в договорі, який підписували люди, про це ані слова.
Що вам обіцяли? Це за інформацію чи вас обіцяли працевлаштувати?
Мене обіцяли працевлаштувати. Світлана, вони ручали за цього Даніеля, що це документально підтверджено, що це перевірено. І нас
Ручались за Даніеля. Оце є основна теза. От і рівень довіри довіряти за Даніеля, з яким ви особисто хоч один якісний контракт провели.
Так. Ні, з Даніелем жодного якісного контракту я не провела.
А як ви за нього могли ручатися тоді перед цими людьми?
Я за нього не могла ручатись перед цими людьми.
Ви з самого початку своєї діяльності людей вводите в оману.
Я їх не заставляю нічого робити. Що я заставляю людину робити так, чи так, чи так?
Да ви завуальовуєте свою діяльність, розумієте?
Що завальовую? Чим я її завальовую?
Назвіть себе, що ми рекламуємо таких-то.
Добре.
Хай так буде.
Та обурених клієнтів цікавить інше: де їхні гроші? Куди поділися десятки тисяч євро, які вони сплатили Світлані та Даніелю? Сергій Якименко віддав усі заощадження – понад 20 тисяч гривень. Поки чекав на роботу, оббивав пороги поліції та київської фірми, у нього помер батько. Грошей навіть на похорон не було.
Ви їй повернули кошти?
Ні, тому що я написала вам, що я не маю можливості фізичної, фінансової повернути.
Ну я ж більше з вами угод ніяких не підписував.
Ні, ніяких.
Ну так а чого? Тоді тягнеться це вже 5 місяців.
Ну, тому що в мене немає можливості фінансової, я вам написала, що я...
Ви навіть мені вже відповідати перестали.
А от уявіть собі свого боржника, якому видали гроші. Видали гроші. У вас немає іншого джерела заробітку. Ну, от просто немає.
Я це все уявляю.
І вам пишуть листа, кажуть, колись повернуть гроші, бо зараз нема фінансової можливості.
А при чому тут немає фінансової можливості? Немає у мене цих грошей.
Що?
Нічого. Тому я людині пишу, а як мені себе повести? Як мені повести? Як я маю? Я хочу йому повернути кошти, а в мене їх немає. Як я маю себе повести?
Натомість у Даніеля, схоже, проблеми з грошима нема. Свою компанію він називає лідером з працевлаштування у Європі.
Наша компания – это ведущая компания Европы и постсоветских стран. У нас нету конкурентов, которые бы предоставляли такого рода услуги, как мы. Сделаем все на VIP уровне. Наша цель – это чтобы вы всегда были довольны.
Це все виглядає просто як шахрайська схема на багато пірамідок і на багато східців.
Я розумію, що це так виглядає, тому я і подала заяву в слідство. І в слідство я надала все повністю.
Так це ваша форма захисту, бо безпосередньо ви приймали гроші.
Так, я оступилась, я не повинна всього знати.
Так, послухайте, я вам вірю.
Розумієте, я не можу всього знати.
Можете. Незнання закону не звільняє від відповідальності.
Я за свою відповідальність я буду відповідати. Я вам говорю про...
За що?
Якщо буде доказано, що я шахрай. Так, це моя вина, це частина моєї вини.
Ви частина фінансової піраміди.
Почекайте,
Ви або наверху, або десь в прослойці.
почекайте, частина фінансової піраміди. В даній ситуації я бачу вихід з ситуації такий. Зараз ведеться слідство. Його треба притягнути до відповідальності і стягнути з нього кошти.
А з вас?
Через цивільно-правовий договір. Прошу, з мене, у мене немає цих коштів.
А з вас?
Єдиний, хто достеменно знає, коли повернуть гроші за начебто працевлаштування за кордоном, це сам Даніель. Чи збирається він віддавати кошти? Контролер знайшов його іноземний номер телефону. Набираємо. Чим закінчилася розмова, розкажемо трохи згодом. А поки знімальна група йде до поліції. Чому бізнесменів, яких ошукані люди називають не інакше як аферистами, досі не покарали? Відповідати за свою роботу слідчі відправляють прес-секретаря.
Відкриті кримінальні провадження стосовно шахрайських дій компанії Work UAE.
Було розпочато кримінальне провадження за статтею «Шахрайство».
Так, які результати?
Наразі слідчі чекають відповідь з Інтерполу.
Те, що в Інтерполі може знаходитися організатор схеми, це добре, але були на місці безпосередньо підприємці, які залишаються на місці, які отримували ці кошти, які розпоряджалися цими коштами.
На даний час саме осіб, які продавали інформацію, за яку громадяни платили кошти, їхнє місце знаходження встановлюється. Наскільки, ну, це те, що, я ж кажу, мені повідомили в рамках кримінального провадження, те, що мені сказав слідчий, я можу вам повідомити.
Це вам так слідчі сказали? Ця інформація для мене дивна, тому що ці особи, вони знаходяться від райуправління, там буквально за два квартали, і ми особисто приходимо з потерпілими, і ці люди далі працюють і далі продають.
Зі слідчим можна буде поспілкуватися, проте трошки згодом. Я йому передам, він з вами зв'яжеться.
Як не попастися на гачок аферистів, що пропонують роботу за кордоном? Пам'ятайте, договір про інформаційні послуги не гарантує вам роботи. Компанія зобов'язана лише повідомляти вас про наявність вакансій. Тільки офіційна угода з працедавцем, а не посередником, гарантує, що ви отримаєте роботу. Перш ніж підписати договір з компанією-посередником, обов'язково пошукайте в інтернеті інформацію про роботодавця, а також оплату праці, яку він пропонує. Якщо фірма з працевлаштування називає суму, яку ви зароблятимете за місяць, це обман. На відміну від України, оплата праці в Європі погодинна. Не забувайте, в кожну країну слід оформлювати окрему робочу візу. Тобто за польською неможливо законно працювати в Німеччині, Норвегії чи інших країнах ЄС.
А як же гроші? Кому і скільки платити за вакансію? У більшості європейських країн діє чітке правило: платить той, кому потрібні працівники, а не той, хто шукає роботу. Воно прописане у 181-й конвенції Міжнародної організації праці. Україна її досі не ратифікувала. І на цьому активно заробляють аферисти. То як зв'язати руки аферистам, якщо не буквально, то бодай законом?
Що ми пропонуємо змінити в Україні в законодавстві? Заборонити компаніям, які займаються працевлаштуванням українців за кордоном, брати гроші саме з українців. За послуги по працевлаштуванню повинен платити роботодавець, саме для якого і шукає посередник робітників тут в Україні.
То як же покарати шахраїв і повернути гроші за міфічну роботу за кордоном, якщо поліція понад рік бездіє? Про це ви дізнаєтесь уже за мить. А поки слідчий уже рік шукає київську фірму, офіс якої за два квартали від нього, і 2 тижні не може зв'язатися з контролером, журналісти телефонують за номером, вказаним на сайті компанії Даніеля.
Добрый день.
Добрый.
А подскажите, пожалуйста, правильно ли я звоню? Хочу устроиться на работу за рубежом.
Нет, уже не трудоустраивает компания.
Я так понимаю, это вы раньше помогали, да, трудоустраивать?
Да, раньше работала в этой компании.
Да. А, уже не работаете.
Я работала там всего лишь менеджером по продажам. Я не занимала никакой руководящей должности для того, чтобы понимать причину, почему не уехали работать. То, что так произошло, не есть моей виной. Я выполняла свою работу. Как произошло внутри компании, я не знаю, потому что из того, что есть, все стрелки теперь переводят друг на друга.
А ви з ним взагалі давно спілкувалися чи ні? Бо я ось по цьому номеру дзвонив, він не відповідає.
Если даже предположить, что человек виноват в данной ситуации, вы действительно считаете, что он ответит на ваши вопросы и пойдет на коммуникацию?
Світлана Михайлів стверджує, що сама стала жертвою афери. Заявила, що повернула гроші, які брала за свої послуги, лише друзям та знайомим. Коли віддасть решту коштів, не знає. Наталя Єрема переконує, що слідчий поліції цілий рік не може відшукати директора київської фірми Світлану Михайлів. Запевняє, що проти організатора відкрита справа про шахрайство. Василь Воскобойник розробив зміни до закону України про зайнятість населення. Коли їх ухвалить парламент, українці більше не платитимуть за послуги фірм із працевлаштування за кордоном. Сотні ошуканих людей більше року чекали працевлаштування за кордоном. У результаті залишилися без роботи і без грошей, які заплатили фірмам-посередникам. Поліція нікого не покарала. Під прицілом телекамери контролера люди написали скаргу до прокуратури.
Скарга на бездіяльність слідчого, так? Максимум 15 днів буде розглянуто процесуальним керівником, надана вам відповідь. В залежності від того, чи була бездіяльність, чи не була, це можливо або заміна слідчого, відведення його, службове розслідування, можливо, буде призначено. Важелі є, вони передбачені законом, тому будемо надіятися, що в даному випадку зробимо всі зусилля для того, щоб активізувати розслідування.
Сергій Якименко самостійно знайшов роботу за кордоном і вже виїхав до Польщі. Фірма Світлани Михайлів, попри десятки заяв людей до поліції, продовжує працювати. Даніель, який має українське громадянство, оголошений у всеукраїнський розшук. Програма «Контролер» готова передати увесь зібраний матеріал правоохоронним органам і сподівається, що прокуратура візьме слідство під особистий контроль.